Рефлексія як зупинка внутрішнього діалогу, щоб побачити світ таким, яким він є. Це стан внутрішнього розкладання. Ти зупиняєшся. Ти дивишся на себе, не як на образ, а як на механізм. Ти розбираєш мотивації, реакції, переконання. Тому рефлексія – це очищення від нав'язаного. Трансерфінг – як дія без внутрішнього пояснення, як рух у потоці наміру. Це стан зовнішньої навігації. Ти не борешся, ти вибираєш варіант реальності. Ти не контролюєш, ти налаштовуєш внутрішній стан. А поєднання цих станів – це вже сталкінг реальності, де ти не просто спостерігаєш, а висліджуєш себе, відсікаєш усе, що не є силою. Тільки воля, тиша і дія, як інструменти навігації крізь варіанти світу. Рефлексія – це очищення наміру. Трансерфінг – це втілення наміру. Коли вони зливаються, народжується стан бойової ясності. Ти зупиняєшся. У тиші відсікається шум, думки, сумніви, чужі голоси. Рефлексія показує, що справжнє стоїть під шаром розповідей. Тут народжується чистий намір, без прикрас, без виправдань, як вістря меча. Намір – не обіцянка світу. Намір – просте рішення, чому я йду, куди я веду і що залишаю позаду. Але якщо намір – лише слово, без тіла, він лишається тінню.